Підказують. Готові? Час пішов. Емоція, від якої б'ють посуд. Емоція, від якої б'ють посуд. Ніхто не підказує.
Ні.
Сережа, ти фотографуєш чи там граєш разом з ними? З нього ліплять бабу. Іслам, християнство, індуїзм – це... На них катаються взимку. Діти! Яка мишка за кольором? Діти, я вас прошу мовчати. Одна із складових характеру. Одна із складових характеру. Характер з чого складається? Тихо. Страва не готова, а поле засіяне пшеницею. Як називається?
Нива.
Ну, мабуть, я не знаю. Монголоїдна, європеоїдна, негроїдна. Людина вважається...
Декілька. Чому немає? Декілька, воно ж декілька рис. Раси. Раси. Це правильно.
Людина вважається невинною, поки не доведена її... Стоп час.